Все більше американців для здійснення покупок користуються мобільними телефонами. Так, цього різдвяно-новорічного сезону півтора мільйона покупок на популярному веб-сайті eBay було зроблено саме з мобільних. Загалом за рік, що минув, користувачі eBay через телефон накупили товарів на суму у півмільярда доларів. Мобільний телефон став невід'ємною частиною життя сучасності. Користуючись мобілкою, мало хто задумується над тим, яким коштом було зроблено апарат. Якщо проблема кривавих діамантів давно набула широкого розголосу у суспільстві, то криваві метали – це проблема, про яку серйозно заговорили лише недавно. Тему продовжить Уляна Телюк.
Більшість електронних пристроїв, які ми вживаємо, містять метали, що походять з країн з триваючими конфліктами.
It's a very
Конгресмен США Джим Макдермот вважає, що споживачі повинні знати, звідки надходять олово, вольфрам, тантал і золото, які є складовою частиною їх мобільних телефонів.
worldwide demand for these minerals is not going to go.
Світовий попит на ці метали не зникне, допоки ви і я не викинемо своїх мобільних телефонів і все інше, що містить ці метали, навіть у малій кількості.
Джим Макдермот вніс на розгляд Конгресу законопроект, що змусить виробників оприлюднювати інформацію про метали, які використовуються в електроніці. У разі схвалення цього документа американські компанії також не зможуть імпортувати товари, зроблені з так званих кривавих металів.
A bill will create transparency.
Це внесе прозорість і дасть можливість споживачам робити вибір, водночас допоможе Америці голосувати за мир, а не за війну в Конго.
Досить – так називається проект Центру американського розвитку, що розпочав кампанію проти кривавих металів.
We were able to demonstrate the very clear path that minerals take from militia and rebel-held areas uh, through middlemen, often in Uganda and Rwanda, to smelters, uh, usually in the Far East, and showing that there are ways to track these minerals and there are.
Ми створили карту транспортування металів з районів, які утримують бойовики в Конго, до посередників в Уганді та Руанді, а відтак на заводи переважно на Далекому Сході. Це дає можливість перевірити їх походження.
Результати своїх досліджень центр показав провідним електронним компаніям, щоб залучити їх до обговорення проблеми кривавих металів.
We've dealt with a number of companies that are much more progressive, are willing to discuss this issue very seriously with us.
Деякі компанії виявилися дуже прогресивними і захотіли серйозно обговорювати це питання, інші ж менш схильні.
Others have been far less responsive.
Але дуже скоро у менш зговірливих компаній не буде вибору. Конгресмен Макдермот переконаний, що законопроект буде схвалений Конгресом.
I'm sure that when people get an understanding of what this bill is all about, they will move.
Я переконаний, коли люди усвідомлять суть цього документа, його підтримають.
I, I think it is a very realistic bill to get through this.
Я налаштований оптимістично.
So I.
У посольстві Демократичної Республіки Конго у Вашингтоні вітають зусилля США зупинити експорт кривавих металів.
We're trying to stabilize the Eastern Democratic Republic of Congo, and we need assistance like this.
Ми намагаємося стабілізувати південну частину Конго, і нам потрібна така підтримка. Це також відоходить компанії мати справу з озброєними угрупованнями, які наживаються на цих металах.
And also, it will discourage companies from dealing with uh, illegal armed groups who are exploiting these minerals.
Про підтримку законопроекту уже заявили у Сенаті, що викликало позитивну реакцію гуманітарних організацій, правозахисників та підприємців. Уляна Телюк, Голос Америки.